Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про другу частину книжки комікса «Троє проти зла». У минулому відео я вже розповідав, що ця книжка має дуже багато гарних малюнків. А ще в ній, як годиться в коміксі, сторінка розподілена на кілька частин. І я не впевнений, чи це комікс, чи це графічна новела. Тому що комікс – це тонюсінька книжечка з однією історією. А тут цілих дві частини і, можливо, навіть три чи більше. Також, я, якщо я правильно пам'ятаю, у минулій частині я вам розповідав про головних героїв. Але якщо хтось забув або не дивився минуле відео, обов'язково подивіться, то тоді я вам нагадаю. Першим головним героєм є Антон. Це хлопець, який любить слухати музику і дуже хоче знайти собі більше пригод. Він дуже радий, що він попав у магічний світ, і він вважає, що це його доля. А ось його друг Орест зовсім так не вважає. Це хлопець, який не любить відволікатися, якщо це не суперважливо. А ще він каже, що їм дуже не пощастило попасти у цей магічний світ, де повно небезпек. Тому він час від часу трошки обурений цим. Але зараз не про їхнє обурення. Я б вам хотів розповісти маленький кусочок сюжету цієї частини. Спочатку все починається добре. Наші мандрівники попадають у місто. Там вони, як звично, ходять, але тут вони вирішили розділитися, щоб знайти поїсти і пожити. Але вирішив зайти у бібліотеку чи книжкову крамницю, щоб дізнатися про деяких живих істот, які є в цьому світі. Він дізнався багато нового про цей світ. Але одна сторінка на книжці його особливо зацікавила. Там писало про якогось ворлока, дуже сильного монстра. І він виглядав у людській подобі як такий злий дідок. Орест побачив такого самого дідка І в ту ж секунду той дідок перетворився на ворлика, а коло нього з'явилося багато однооких монстрів. Прочитавши у книжці, він дізнався, що це одноокі собаки. І тут прийшли їхні давні друзі. А що було далі, ви можете прочитати самі. Також, як і в минулій частині, я б вам хотів розповісти про деяких персонажів у цій книжці другорядних, які мені дуже сподобались. Першим, як і в минулій частині, виявився той самий їжачок, але цього разу виявляється, що в нього є набагато більше артефактів і що він дуже сильний. Він потрапив у замок, щоб знайти там моха. Але я вам не буду портити враження і не буду розповідати, що там саме відбулося. Мені сподобався один кіт, і то був справжній кіт чудила. Його у тому магічному світі вважали справжнім ученим і бізнесменом. По-перше, він написав багато книжок, а по-друге, він зробив томатний сік. І я так подумав, що у магічному світі цей томатний сік став такий знаменитий, що кіт, я його буду називати кіт Чудило, отримав багато медалей. А також цей кіт стоїть на двох ногах, має магічну ляльку, а також має домашнього улюбленця кота. Ця книжка вчить, що завжди треба бути хоробрим, ніколи не здаватися, завжди щось робити для своєї мети, а також бути дружнім і рятувати усі, всіх, хто у цьому потребують. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.